Виконуємо номер двісті тридцять вісім із підручника «Алгебра сім» та десять крапка вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу. Наш вираз – різниця п'ять ікс і три, якщо х дорівнює одна ціла вісім десятих і х дорівнює дві цілих одна п'ята. Завдання друге. Сума квадрату числа а та добутку три і а, якщо а дорівнює мінус один і а дорівнює нуль цілих вісім десятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо х дорівнює одна ціла вісім десятих, то різниця п'ять ікс і три дорівнює п'ять множимо на одну цілу вісім десятих, віднімаємо три. п'ять множимо на вісімнадцять, п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на вісім – сорок, п'ятдесят додати сорок буде дев'яносто. І відокремлюємо одну цифру комою, отримаємо дев'ять. дев'ять відняти три буде шість. Ще одне значення а, одне значення х. Якщо х дорівнює дві цілих одна п'ята, то різниця п'ять ікс і три дорівнює п'ять множимо на дві цілих одну п'яту, віднімаємо три. Подамо п'ять із знаменником один, а дві цілих одну п'яту у вигляді неправильного дробу. Отримаємо п'ять перших помножити на одинадцять п'ятих і відняти три. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, отримаємо одинадцять, відняти три, це буде вісім. Завдання друге. Якщо а дорівнює мінус один, то значення нашого виразу сума квадрату числа а та добутку три і а дорівнює мінус один у квадраті додати три помножити на мінус один. Мінус один у квадраті – це у нас буде один. три помножити на мінус один буде мінус три. Перейдемо до додавання. До одиниці додамо мінус три. Отримаємо мінус два. І наступне значення а. Якщо а дорівнює нуль цілих вісім десятих, то Сума квадрату а та добутку три і а дорівнює нуль цілих вісім десятих у квадраті додати добуток три на нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих в квадраті. вісім в квадраті – це буде шістдесят чотири. І відокремимо дві цифри комою, отримаємо нуль цілих шістдесят чотири сотих. три помножити на нуль цілих вісім десятих, отримаємо дві цілих чотири десятих. Отже, в сумі маємо три цілих чотири сотих. Номер двісті тридцять вісім із підручника «Алгебра сім» та номер десять крапка вісім із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.